Вітаю, шановні! В етері Першого міського програма «Інтерв'ю дня» і я, її ведучий Олександр Сопельник. І сьогодні в рамках нашої програми ми поговоримо про патріотичний мурал, який вже з'явився і прикрашає одне із бомбосховищ у Кривому Розі. Та більше про те, як він створювався та про його основне послання, нам розповість його авторка, художниця Олена Бугайова. Пані Олено, вітаю в нашій студії.
Вітаю.
Хочу подякувати вам відразу за те, що ви до нас завітали, і за цю красу, яку ви створили, тому що я вже бачив у нашому сюжеті. І почнемо з такого питання, як виникла ідея створення цього патріотичного муралу і чому було обране саме, саме бомбосховище?
А, бомбосховище, тому що було, а, була причина його оформлювати. Це створення чогось а, патріотичного для нашого народу, для підняття бойового духу. А, і тому головною такою ідеєю постав, по-перше, це мій тато, який з першого дня повномасштабного вторгнення став добровольцем і надалі залишається у лавах Нацгвардії. По-друге, таким поштовхом, напевно, для створення саме ця-, такого патріотичного муралу бомбосховища було те, що коли люди у такі важкі хвилини під час повітряної тривоги будуть приходити у це бомбосховище, перше, що вони будуть бачити, це а, нашу спільну роботу. І якось такі погані думки бу-, хоча б на хвилинку будуть розвіюватися у їх головах. І тому м, саме такі патріотичні мотиви і було вирішено створювати без автоматів, без якоїсь а, м, т-, зброї.
Без якоїсь...
Так, а, саме тому у головної героїні муралу у руках не зброя, а меч а, з прапором УПА.
Угу. Так, чудово. А, як ви вважаєте, от як він впливає на людей, які відвідують бомбосховище, буде, ну, буде впливати цей мурал?
А, я вважаю, що коли люди дивляться на цей мурал, а, вони одразу наповнюються, е, тою вірою у наших супергероїв З С У, які зображені на муралі. І тому це викликає лише добрі почуття, почуття надії, а, е, зростає той патріотизм, який повинен бути у кожного з нас.
Так, а як довго працювали над створенням, так, муралу і хто допомагав?
А, Допомагало дуже багато людей, і ми дуже вдячні за таку підтримку. Це і заклади освіти, і дитя-, дитячі комбінати. Це була спільна робота усього ком-, е, Саксаганського району. А, було створено лише за чотири дні, і це, мабуть, рекордний результат, бо роботи було пророблено дуже багато. Тому усі молодці, і ми всім дуже, е, вдячні за таку підтримку, за таку допомогу.
А, я а, бачив ваш пост в, соц, в соцмережах, а, і там написано, що ви створювали цей а, мурал, а, і вам допомагала сестра.
Да, моя молодша сестричка.
Так?
Її зовут Маша.
Ми розстворювали разом.
А як вдалося долучити її до цієї справи? Чи вона сама, скажімо так, проявила цю ініціативу?
А їй шістнадцять років, вона також хоче бути художницею, тому я її взяла як асистентом, можна так сказати, щоб вона допомагала мені створювати це і якось поринула у художню сферу, от, як відчула це на собі, як це щось створювати власними руками, що потім люди будуть це дивитися і коментувати, як це вона буде переживати і як це буде так довго працювати над чимось.
А як відреагували знайомі, друзі, просто жителі Кривого Рогу?
А коли ми створювали цей мурал, завжди е, підходили якісь робочі, які там е, також е, створювали красу у бомбосховищі. І вони всі були в захваті, і всі так коментували, що мені було навіть трохи ніяково.
Але, ну, я думаю, що вони, ну, ну, це така заслуга ваша, так, що а, вони вас, ну, коментували, ще якось підтримували. Ну, це, це нормально, тому що ви зробили дуже добру справу, і тут не, ви не повинні ніяк, ніяк, ні в якому разі цьому, цього соромитись. А, ну, продовжимо а, тему нашої, а, нашої програми. А, на вашу думку, А наскільки важливі отакі створення таких патріотичних муралів, а взагалі там в місті Кривий Ріг і там, скажімо, навіть по всій Україні?
Я вважаю, що це досить важливо, тому що коли людина ось бачить мурал, їй одразу хочеться дістати телефон, сфотографувати цей мурал, щоб зберегти на якусь пам'ять. І від побаченого у нього, у людини одразу з'являється якась посмішка на обличчі. Тому, я думаю, це впливає лише на позитивні емоції, і таких позитивних емоцій повинно бути дуже багато у нашому житті.
Так, це перший мурал створений от саме?
Е, ні, я ще оформлювала разом з вчителями у тридцять першій школі бомбосховище також.
Також бомбосховище. Тобто це вже як та, така вже традиція ваша, так.
Так, також бомбосховище, да, традиція.
А чи були якісь труднощі, чи, можливо, якісь там цікаві моменти під, за, під час створення, що запам'яталось от найбільше?
А, напевно, найвеликою труднощею було те, що я досить сильно боялася висоти, а мурал, особливо шеврон сто двадцять дев'ятої бригади Т Р О і надпис «Незламні», воно було досить високо, я досить низька для цього. І повинна була стояти на стрем'янці, а, і вона постійно хиталася, і я дуже боялася впасти.
Тобто це єдине таке, так, що...
Да, да, таке прям трудне, це було єдине, що я дуже боялася висоти.
Угу. Так, а, чудово. А, яке головне послання? От все ж, все ж таки, от, коли, коли, от, як зародилася ідея от саме, от, саме от такого, а, такої картинки, так?
А, напевно,
Що, що, що я, от як митець, ви е, сховали в цьому? Ну, якесь, тому що а, я от розмовляючи з різними художниками, так, вони завжди кажуть, що ми там а, в цю там картину, в це полотно, ми можемо втілити якийсь посил.
якийсь посил.
Але кожна людина, а, вона може бачити, ну, там, по-своєму, так? І де, деяких художників це якось трішки ображає, а деякі кажуть навпаки, що це добре, що людина побачила щось своє. От який посил ви там а, змогли а, приховати, так? І а, який посил бачать люди? Можливо, вже є якісь коментатори.
А, головним посилом, е, взагалі, у мене була зовсім інша ідея, але я почула таку фразу, а, і мені дуже сподобалось це слово «перемогти», зробити більше, ніж ти можеш, перемогти.
Так.
І це було якось таким поштовхом, натхненням зробити саме супергероїв з наших воїнів Зе Ес У, які а, спішать на допомогу завжди. І перший головний герой, він йде у бой без зброї, що вони можуть перемогти усіляку темряву навіть без зброї в руках, просто голими руками. І це буде головний посил моєї роботи, що вони наші супергерої, якими ми повинні пишатися і дякувати кожного дня.
Угу. Так, а, а чи а, є люди, які вже висловлюють свою думку, і, можливо, вони там побачили щось, ну, щось інше, можливо?
А, висловили думку, що ця дівчинка, вона є уособленням України, хтось сказав, хтось сказав, що я її змалювала з себе, бо вона також голубоглаза та рудоволоса. А, так, і що хлопець, який тримає прапор, дуже крутий.
<laughs> Ну, це, це ж чудово. А які плани на майбутнє? Чи є в планах створення подібних муралів?
Так, я дуже хочу далі оформлювати це бомбосховище, створювати інші мурали, зробити таку серію картин у цьому бомбосховищі, щоб радувати людей.
Чудово. Чому було обрано саме це бомбосховище? Ми не будемо говорити там не адресу на всякий випадок з мір безпеки, так? Але чому обрали саме це?
А, тому що я працюю у Д К мистецькому, і я дуже рада долучитися до цієї родини, цього а, палацу культури, до його історії, і що мої картини будуть прикрашати це бомбосховище, сподіваюся, багато років.
Чудово. А, ну, останнім часом дуже багато з'являється по, по місту Кривий Ріг, так, по Кривому Розі, а дуже багато муралів і різних. І, ну, більшість, напевно, вони все ж таки патріотичні, але от все ж таки там різна така тематика, є там прямо такі, що, скажімо так, можна а, побачити з, з другого, з іншого краю нашого міста.
Патріотично.
А чому а, мурали, на вашу думку, стали от такими популярними зараз і багато, багато їх з'являється на вулицях?
А, тому що це піднімає бойовий дух. Люди їдуть на роботу, бачать ці мурали, просто гуляють у парку, бачать мурали. І це якось нагадує, що ми українці, наші прапори повинні майорити усією Україною, навіть такі, які намальовані. І це піднімає бойовий дух, віру у наших людей, віру у нашу націю непереможну.
Чудово. А де берете, от все ж таки, ви людина творча, так? І зараз такі от нелегкі часи, і а, де ви берете натхнення, так, а, для цього створення? Тому що, ну, багато хто там в такі часи він може там опустити руки. А де чи берете натхнення?
А, моїм головним натхненням, напевно, є моя родина, мій тато, моя мама, яка дуже мене підтримує, мій наречений, <laughs> який дуже, дуже також мене підтримує, бабуся. Вона <laughs> дуже, напевно, зараз переживає, що я зараз кажу.
А можливо, нас і дивиться зараз на першому міському.
Так, і, можливо, вона і дивиться зараз.
А, тобто родина, і от саме родина її підтримує.
Да.
А також, як людина творча, не можна запитати, війна, вона а, все ж таки, е, от творчість, вона її е, приторможує чи навпаки дає їй якийсь там, можливо, поштовх?
А в перші місяці війни я взагалі не хотіла малювати. Я не бачила у цьому якомусь сенсу. А, тато пішов на війну, все було досить погано. А, ну, думки тікати не було, я хотіла завжди бути в Україні. А, але потім, коли я побачила, що інші люди малюють, і це якось підтримує е, інших людей, наших громадян, е, я вирішила також долучитися до цього, продовжувати малювати, тому що якщо ми всі опустимо руки, то нічого не вийде. Треба підтримувати усіх.
Чудово. Ну що ж, і в кінці, що ви сказали тим людям, колегам своїм, які також створюють мурали у місті Кривий Ріг?
Я хочу сказати велике дякую за вашу творчість, за вашу таку роботу. Ви суперові <laughs> усі.
Чудово, Олена, а я дякую вам за те, що ви сьогодні завітали до нашої студії і, звичайно, за те, що, ну, скажімо так, таке, таке похмуре місце, як бомбосховище, так, ви все-таки зробили трішки яскравішим і, головне, патріотичним для підняття бойового духу наших громадян. Дуже дякую. А ви дивились програму «Інтерв'ю дня». І в гостях у нас була художниця Олена Бугайова. Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.